Компанія «Автопарк», місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає Kia Optima GDI 2.4, 188 кінських сил 2013 року на звичайному автоматі. Автомобіль без газового обладнання. Пробіг має 230 тисяч кілометрів. 2013 року автомобіль був пригнаний з Америки з невеликими пошкодженнями. На сьогоднішній день автомобіль потребує декілька невеликих косметичних робіт: пофарбувати два зеркала, підполірувати легенько можна кузов, легкосплавні диски, літні шини, тормозна система, ходова частина автомобіля, все чітко, все зроблено. Виправити невелику вм'ятину на двері. Салон у нас текстильний, в збереженому стані, кондиціонер заправлений, камера заднього виду працює, мультикермо круїз, жодної помилки в автомобіля немає. Вікна автомобіля, до речі, оригінальні. Kia, Kia. І переднє шкло теж автомобіля, але воно мінялося. Карфакс автомобіля задовільний, ніяких великих пошкоджень автомобіля не було. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг. У нас діє система обміну Trade-In, можливо переглянути на будь-якому сервісі. Наша компанія працює щоденно без вихідних з 9:00 до 20:00.